Тобі потрібно зробити якийсь вчинок, та? І ти починаєш обдумувати цей вчинок. І в тебе навіть приходять рішення, які ти маєш прийняти. Але в цей момент якраз і починається супротив тих програм, та, яким ти маєш бути. І якщо з одного боку твоє виховання так зване, да, яке тобі говорить про те, що ти маєш бути хорошим, ти маєш бути таким, да, ти маєш вчиняти саме так, да, а з іншого боку, да, інтуїція твоя і проявлення твоя, душа твоя, як хочеш назви, говорить, що мені потрібно це. Да. І в цей момент і починається боротьба, яка і називається невпевненістю в собі. Розумієш? І тут ти маєш прийняти рішення, а яке життя ти живеш?
Мгм.
Чиє життя ти живеш, та? Можливо, дозволити собі бути поганим для когось, але хорошим для себе. От як ти вважаєш, що з твоєю невпевненістю буде відбуватись, коли ти заб'єш на всіх? Да, адже ну, у нас же ж е, викривили це поняття егоїзму, да? Назвали, якщо ти там проявляєш себе так, як ти відчуваєш і хочеш, ти егоїст. Ні, це неправильно. Коли ти вчиняєш так, як ти хочеш і відчуваєш, це любов до себе. Коли ти інших змушуєш вчиняти так, як ти відчуваєш і думаєш, це ось егоїзм. Розумієш? І, звичайно, якщо ти хочеш бути проявленим, успішним, ну ти не зможеш подобатись всім.
Мгм.
Тому що ми хоч і живемо на одній планеті, але кожен в своїй реальності. І для тебе важливо створювати свій світ, да, в своїй реальності, зі своєю сім'єю, там, де ти проявлений.
Ну да.
І, звичайно, комусь ти не будеш подобатись. Да? Ну так дозволь собі не подобатись всім. Дозволь собі подобатись собі. Як тобі жити тоді буде?
Ну, в кайф.
В кайф.
Буду жити своє життя.
Да. А от своє життя для тебе це про що?